Чи рано.
Так, зараз я швиденько помию вікно, і ви знаєте, любі друзі, хочу вам розказати, що я хочу ось ці свої жалюзі металеві замінити на шторки оці ролети, того що мене ці жалюзі реально задовбали. Хоч і вони виглядають дуже гарно, ну так візуально дуже гарно виглядають, но, но хто має жалюзі, той знає, наскільки вони крепко на собі збирають пил. От на кожній ось цій металевій штучці просто слой пилу. І я вже задовбалась, якщо чесно, мити ці жалюзі по декілька разів на рік. Та де там по декілька, я мию їх раз на три місяці. Тому що якщо в хаті відбуваються якісь там чи ремонти, чи якась, знаєте, пилюка, вона вся осідає на цих жалюзях. Наприклад, ти можеш протерти чи пропилососити підлогу, чи протерти десь там пилюку на підвіконниках, але щоб ці жалюзі протерти, реально їх треба знімати. Я їх знімаю, у ванні розстеляю і просто мию кожну ось цю е, желізну штучку. Мию кожну ось цю е, желізну штучку я просто мию щіткою або якоюсь тряпочкою для того, щоб їх почистити, бо що так легко пилюка з них не стирається. І якби вони виглядають непогано, але за рахунок того, що вони дуже збирають багато пилу, вони мене просто достали. Тож, е, я вже маю собі ролети на кухні, я знаю, наскільки з ними просто, я буду тут замінювати. Ну, думала, що краще, ще поки тюлі і штори ми сюди не вішаємо, а от жалюзі нам обов'язково треба якісь або ролети для того, щоб від вулиці прикриватися, бо в нас там проїзна частина. То це однозначно будуть ролети. Я вже маю на кухні ролети, я знаю, що я вже півроку їх не знімала і до них не дивилася, і вони не так вбирають пилюку, як ось ці жалюзі. Мені їх шкода, якби, хоча їм вже дуже багато років, мені їх шкода, але е, е, просто вони відбирають у мене час на те, що я їх постійно мию, і постійно вони в пилюці, і треба на них дивитися. Коротше, ви мене зрозуміли. Буду замінювати е, ось ці е, металеві, вже не модні жалюзі на е, сучасні ролети.
Солодкий дикий мед, дороги стрімкий лед, в серці вирує кров, може то любов, але сумна душа бачити не бажа сонця і дивний світ, і не тане лід. Знай, моя мила, знай, моя кохана, душу зігріє любов, пізно чи рано.
Як сонце новий день у сум твоїх очей, дивись, прийшла весна і дзвенить струна, сріблом і золотом бентежить дивний сон, і мерехтять вночі зорі над Дніпром. Знай, моя ми.
Не хочу дуже сильно показувати зблизька, але щоб ви розуміли, вони реально дуже-дуже багато, бачите, пилюки збирають на собі, подивіться. Лиш пальцем провела, і це все пил. І я їх мила реально, ну, я не знаю, місяця три назад, можливо, чуть більше. Я все це знімала, перемивала, бо я знаю, що тут постійно складається оцей пил. І вони мене просто вибісюють, тому що я не можу, їх дуже важко мити, а так як у нас потрохи робиться ремонт, то нам грубку мурували, то ще щось, це все летить і все тут осідає, і воно, ну, ну некрасиво виглядає. Здалека не видно, а зблизька то я знаю, що там куча-куча пилу копиться. Які вже гарні ці ролетики, вже такі сучасні, бачите, день і ніч вже висять на віконечках. Тут треба ще доробити чуть-чуть. Подивіться, яка взагалі вже буде краса у Дінки. Так, я зі скорістю світла збираюся на Крижопіль, того що в мене манікюр, і бачу, що я вже не встигаю, але потім покажу вам ці ролети, насправді, які вони красиві і як гарно змінилася кімната. Сьогодні і красивезні ось такі ролети почепила, а також подивіться, який гарнесенький манікюрчик зробила. Такий день обновок, не дивлячись, що на дворі така похмура погодка, але все одно ось такі приємні речі роблять гарний настрій. Помиті вікна, гарні жалюзі. І якби ще за вікном була, звісно, набагато приємніша картинка, то було би красивіше, звичайно, спостерігати. А так, зараз будемо дивитися на красиві ось ці ролети, а погодка підтягнеться. Любі друзі, я вже як побачила ці свої вікна, то я вже взагалі не жалію за тими своїми старучими жалюзями. Тим більше мені пишуть підписники, що в них на кухні також стоять желізні жалюзі, і то просто катастрофа. Я собі підбирала різні варіанти ось таких ролетів, дуже мені сподобався саме ось цей магазин, знайшла його в інстаграмі. Це виробник таких фірмових рулонних штор. І вони дуже гарно взагалі відносяться до своєї роботи. Ідеально підбирають шторки до будь-якого віконечка, якого б вони розміру не були. А також мені подобається ось це спеціальне покриття на цих шторках, яке не потрібно якось особливо доглядати. Воно відштовхує весь бруд, е, ну, пил, і тобто потребує взагалі мінімального догляду. Це мені підходить дуже ідеально, тому що я вам дуже рекомендую, переходьте вже на ось е, такі ролети. Ще раз хочу показати, що дуже гарненько підбирають розміри самих шторок до ваших вікон. Все вам ідеально підійде, проблем із цим не виникне. Взагалі, дуже мені ще сподобалось відношення дівчат-консультантів до своєї роботи. Всі деталі розкажуть. Також у Telegram-бот скинуть вам детальне відео, як правильно зробити заміри для того, щоб у вас ідеально взагалі шторки висіли на вікнах. А також надішлють вам каталог із тканинками, де ви зможете для себе обрати ті тканинки, які вам подобаються краще або які підходять до вашого дизайну. Також присилаю ще відео, як правильно самому почепити ось ці шторки, і справиться навіть жінка, навіть дівчина, тому що це реально дуже просто і навіть цікаво самому ось їх почепити. Ось цей сірий, він прям такий ідеальний, взагалі дуже гарно переливається. Шкода, що на дворі сьогодні така пасмурна погода, і, знаєте, нема сонечка, тоді ви точно би побачили, наскільки він красивий. Подивіться, яка гарна тканинка. Я собі взяла, бачите, такі шторки день і ніч. Ось так це йде день, а ось так можна зробити, це буде ніч. Гарненько затемнює кімнату, світло не пропускає і плюс нічого не видно з вулиці. Дуже гарні взагалі ось ці шторки. Подивіться, як красиво. Можна ось так, можна ось так, можна взагалі догори підняти, наприклад, якщо хочете, щоб у вас було побільше світла. Дуже зручно та легко ними користуватися. Ось так, така краса просто на вікні в мене.